А як нам, жінкам, яким уже за 40, лишатися якомога довше здоровими? Сьогодні хочу поговорити про жіноче здоров'я. Найперше хочу звернути увагу на наш емоційний стан. Так як ми живемо в епоху стресів, наш організм самостійно не справляється з цим навантаженням. І паралельно наш організм проходить фізіологічні зміни, і це спричиняє додатковий стрес жіночого організму. І ми не в змозі самостійно з цим впоратися. Тому потрібна допомога. А що ми можемо йому дати? Це мають бути продукти обов'язково рослинного походження. І варто звернути увагу ось на такі продукти. Грифонія – це абсолютно рослинний продукт, який зменшує стрес, депресію, допомагає досягнути абсолютно емоційного балансу. Наступний продукт – це магній. Це життєво необхідний мінерал, який забезпечує правильну роботу серця, заспокоює нашу нервову систему і приймає участь у всіх окислювальних процесах. Сафріно – унікальний продукт для жінок, які вже ввійшли в менопаузу. Він відновлює наш емоційний стан, покращує сон, заспокоює центральну нервову систему і дуже добре впливає на загальний стан кожної жінки. І на завершення Лібіда Екстра. Цей продукт – унікальний продукт. Він допомагає жінці розкрити свою чутливість та підвищити якість